Параграф шостий. Мезоліт. Перше. Природа. Приблизно тринадцять тисяч років тому на Землі відбулося різке потепління. Льодова шапка, що вкривала значну частину Європи, розтанула. Рівень моря піднявся на сто метрів, великі території були затоплені. Клімат загалом став набагато теплішим та вологішим, приблизно таким, як зараз. Колишні степи вкрилися лісами. Великі тварини льодовикового періоду, такі як шерстистий мамонт і носоріг, не змогли пристосуватися до нових умов і швидко вимерли. Замість них поширилося різноманіття дрібних тварин. Великі зміни відбулися і в господарстві людини. Вони ознаменували початок нового періоду кам'яного віку – мезоліту, у перекладі з грецької «середній камінь». Він тривав з одинадцятого по шосте тисячоліття до нашої ери. У цей час була залюднена й територія сучасної України. Загалом відомо близько трьохсот мезолітичних стоянок. Друге. Життя людини. Оскільки тварини зменшилися в розмірах, стали спритними, перед тогочасними людьми постала проблема – як прогодуватися, адже тепер уже не можна було вполювати мамонта, м'яса якого вистачало надовго. Рішенням стало винайдення лука і стріл, що дозволяло одній людині самотужки полювати на невеликих тварин. Також було винайдено човен, вітрило, гарпун та рибальський гачок. Новим джерелом добування їжі стало рибальство. Люди навчилися плести з лози різні вироби. Згодом було приручено перших тварин – собаку та свиню. Загроза голоду в разі невдалого полювання поступово зникла. Знаряддя праці ставали все досконалішими. Порівняно з палеолітичними вони були меншими та мали більш продуману форму. Їх називають мікролітами. Була ще одна причина, чому в мезоліті знаряддя праці зменшилися в розмірах. Раніше люди не дуже ощадливо використовували кремінь, і його запаси вичерпувалися. Так шматки кременю, що відколювалися під час виготовлення рубил, у палеоліті викидали як непотріб. У мезоліті із цих уламків могли виготовити ще два мікроліти. Мезоліт – це епоха, пов'язана із значними змінами природних умов після закінчення льодовикового періоду. Вплив льодовика був найбільш помітним на півночі Євразії та в Північній Америці. А от на Близькому Сході, у Північній Африці, він відчувався набагато менше, тому не в усіх країнах археологи чітко виділяють епоху мезоліту. Висновки. одинадцять тисяч років тому у світі відбулися значні кліматичні зміни. Головним винаходом доби мезоліту стали луки-стріли та гарпун. У добу мезоліту було приручено перших тварин – собаку та свиню.
Запитання та завдання. Перше. Які зміни відбулися в житті людини в добу мезоліту порівняно з палеолітом? Винахід лука і стріл. Відпала потреба в загінному полюванні. Тепер людина самостійно могла вполювати здобич. Успішні полювання дали змогу вбивати лише дорослих тварин, а дитинчат забирати в загорожу. Таким чином було спершу приручено собаку, а потім свиню. Завдяки рибальству новим додатковим видом харчування стала риба.
Відбувається подальше вдосконалення знаряддя праці. Люди навчилися краще обробляти камінь, це був час мікролітів, дрібних кам'яних знарядь праці, проколок, скребків, наконечників. Друге. Складіть послідовний ланцюжок із понять: зміна клімату, дрібні тварини, лук і стріли. Зміни клімату були пов'язані з таненням льодовика. Завдяки потеплінню могли вижити й дрібні тварини, а не лише великі, як то було в льодовикову епоху. Мамонти, навпаки, швидко вимерли. Тому людині потрібно було навчитися полювати на дрібних тварин. Ця необхідність привела до винайдення лука та стріл. Третє. Які винаходи пов'язані з появою рибальства? З появою рибальства винаходять засоби риболовлі – гачок, гарбун, ятір та спосіб пересування по воді – човен. Можливо, першим був пліт – вітрило.